В Попельнастівській громаді з кожним роком дедалі більше уваги приділяють розвитку спорту, створюючи нові можливості для молоді. Яскравим прикладом цього є секція з баскетболу в Куколівці та футболу в Дівочому полі.
Завдяки підтримці голови громади Олегу Володимировичу та начальнику відділу культури Михайлу Геннадійовичу, секція з баскетболу в Куколівці у нас працює трохи більше року. У нас займаються діти із Куколівки, із Солов'ївки, з Сурганів, з Дівочого поля, також приїжджають діти з міста. Також я ще веду секцію з футболу в Дівочому полі. Тренування у нас проходять як в звичному режимі. Ми займаємось на вулиці, сніг, дощ, ми все одно займаємось.
Нещодавно нашій знімальній групі пощастило побувати саме на тренуванні з баскетболу, де діти наполегливо тренувалися до районного змагання шкільної ліги «Пліч-опліч». Тренер Микола Сосновський займається з дітьми більше року. Говорить, що спорт відволікає дітей від шкідливих звичок і допомагає правильно організувати дозвілля.
Колектив у нас дружній, діти підтримують один одного. Дітям подобається те, що в них купа безліч змагань. Ми весь час кудись їздимо, активно проводимо свій час.
В баскетбол я ходжу 3 роки. Подобається ходити, тому що це командна гра, там, де ми повинні бути командою, підтримувати один одного, допомагати.
До речі, у минулому році команда юних спортсменів продемонструвала свою майстерність, виборовши друге місце з баскетболу в обласній шкільній лігі «Пліч-опліч» та третє місце серед спортивних шкіл у чемпіонаті області. За гарні результати для юних спортсменів відділом культури, молоді та спорту була організована екскурсія до культурно-освітнього центру «Толока», де діти отримали масу позитивних емоцій.
Наша секція співпрацює з олександрійськими спортшколами. У нас майже кожного тижня ми їздимо грати в місто з різними командами. На початку місяця нас запрошували на турнір, де були представлені команди з різних регіонів України. Діти добре зіграли, зайняли п'яте місце з восьми учасників.
Ми перед змаганнями на тренуваннях робимо розминку, граємо. І це все додає сили, мотивації, що ми переможемо, що все у нас вийде, що ми найкращі.
Я люблю їздити на змагання, тому що там можна багато з ким познайомитися, набратися якогось нового досвіду, бачити якісь нові місця.
Майже кожного дня після занять у спортивному залі місцевої школи чути звук м'яча. Микола Сергійович не просто навчає дітей техніці гри, він допомагає їм повірити в себе.